Медична нарада фахівців Бердичівської лікарні сьогодні зранку розпочалась із приємного відзначення іменинників та ювілярів. Лікар-педіатр дитячого відділення Неля Поліщук, людина з великим досвідом, яка багато літ була за відділенням, вирішила йти на заслужений відпочинок.
Всім здоров'я, миру, перемоги, гарно працювати. А для того, якщо гарно працювати, гарно відпочивати. Не збирайте відпустки. Я думаю, що беріть приклад з мене. У мене відпусток немає, я ще беру за свій рахунок і мандрую. Так що і вам того ж бажаю. Ну, звичайно, хочеться, щоб було в мирі, але життя йде, не зупиняється, так що треба всі можливості використовувати.
Вітання отримував і завідувач хірургічним відділенням Володимир Руденко. Лікар йде з посади начальника, але в лікарні лишається.
Ну і наступає момент, коли дійсно, коли людині треба зупинитися, переосмислити, оглянутися назад, відійти, може, трошки в сторону, дати можливість людям молодим проявити себе з повним натхненням, цілеспрямованістю, досягти якихось більших вершин. Тому всім удачі, натхнення, а колективу дякую за розуміння, за, як кажуть, що ми знаходили спільну мову. В основній масі практично за рідким всякі бували там робочі моменти, але в основній масі ми знаходили спільну на благо людей, на благо їхнього здоров'я, на благо їхнього життя. Дякую ще раз вам за все. Я йду, але я лишаюся.
Скільки років оце я знаю Івановича. В будь-який час, субота, неділя, 12, 3 ночі. Якісь питання в мене виникають по хірургії, взагалі по лікарні, я набираю зразу Володимира Івановича. В будь-який час. Він завжди все рішає.
Привітали з днем народження і завідувачку анестезіології та інтенсивної терапії Оксану Гуменюк.
Це таке глобальне відділення, да, яке в нас стоїть, скажімо так, як на передовій, серед всього, яке лікує все і всіх витягує, кажуть, з того світу. Так що дякую, Миколаївна, за все.
Дякую.